Слава Богу! Ми продовжуємо роздумувати над Божим Словом, будемо йти до закінчення богослужіння. Я хотів би залишити ще декілька роздумів для нас, можливо, декілька запитань для нас, щоб ми передивились своє життя, щоб ми перевірили, в якому ми є стані, можливо, нам потрібно щось виправляти, можливо, навпаки, ми можемо сьогодні прославляти Бога за те, що Він змінює нас, і ми є в правильному місці і в правильний час. Я хочу прочитати один уривок, який ми читали минулої неділі, але хочу, щоб ми пороздумували над ним. Це послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ і одинадцятий вірш. «У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть». Ми пізніше перечитаємо, можливо, весь цей уривок, але я хотів би зараз звернути увагу саме на ось ці слова. Ми вже роздумували над вами, що таке у ревності не лінуйтесь. А далі апостол Павло робить ще певні заклики. Він каже, духом палайте, Господу служіть. Я хотів би закликати вас пороздумувати, що ж це таке духом палати? Чи палаємо ми насправді духом, чи, можливо, тліємо, або взагалі не горимо? Що це означає для мене палати духом? Що я повинен робити для того, щоб я палав духом? Інший текст подібний, але про іншу сторону говорить. Апостол Павло пише до церкви в Солуні, він каже, в першому посланні каже, духа не вгашайте. Можна не лише палати і дбати про те, як палати, можна робити те, що навпаки буде тушити, буде вгашати. Можна взяти дрова і розпалювати вогонь, а можна взяти воду і гасити вогонь, який, можливо, хтось розпалив або який ми розпалили. Його можна гасити. Це те, що є в нашій владі. Ми можемо і розпалювати, ми можемо і гасити. Я не знаю, як ви, але особисто, коли я читаю подібні тексти про те, що ми повинні палати духом, про те, що ми повинні горіти, чомусь десь асоціативно я завжди думаю про певні емоції, про певні почуття. Я, можливо, згадую певні якісь випадки свого життя, де я міг перебувати в якихось особливих служіннях, де я справді можу сказати, що я палав, я запалювався. І можна дійти певного такого висновку, що це якісь певні емоції, які ми переживаємо. Але коли ми подивимось на перший текст, на другий текст, який пише апостол Павло, і перечитаємо весь уривок, як з римлян, так і з солунян, можемо побачити, де апостол Павло дає певний перелік рішень, певний перелік речей, які ми маємо робити.
І він декілька віршиків говорить про те, що я як християнин маю робити. Тобто він говорить про певні кроки, певні рішення, певні дії. І в одному, і в іншому тексті. Ви можете прийти додому, відкрити ці два тексти, дванадцятий розділ до Римлян і п'ятий розділ першого послання до Солунян, і перечитати. Апостол Павло, він говорить про певні дії, які я маю зробити в своєму житті. Тому, дивлячись на ці уривки і на інші уривки Божого Слова, ми ще, можливо, передивимось деякі тексти, ми можемо побачити, що палати – це є певне рішення моє. Якщо апостол Павло закликає церкву в Римі духом палайте, він закликає до певного рішення, до певних речей в їхньому житті, які вони повинні робити, про які можна сказати, що вони палають духом, про які можна сказати, що вони справді в правильному стані. Тому ми можемо зробити певний висновок, що палати – це не просто переживати емоції. Так, це буде викликати певні емоції в нашому житті. Це як наслідок ми будемо переживати якісь гарні, теплі емоції, які нам буде хотітись, можливо, повторювати. Але в першу чергу це є рішення. Рішення, як я хочу жити. Рішення, як я хочу поступати в своєму житті, для того, щоб справді палати для Бога. Якщо ми говоримо, що це є рішення, значить це те, що залежить від мене. Тому що емоції, вони не завжди залежать від мене. Я можу мати гарні емоції, але можу прокинутися одного дня і почути звістку, що почалася війна. Я її не розпочинав. Я взагалі не міг вплинути на її початок або на її непочаток. І ця звістка, вона змінює мої емоції. Але коли ми говоримо про духом палайте, апостол Павло робить заклик до церкви. І він дає їм зрозуміти, це залежить від вас. Це те, що ви можете зробити в своєму житті. Від вас залежить, чи ви будете палати, чи ви будете вгашати. Від мене сьогодні залежить, в якому я стані. Чи я палаю, чи я навпаки тухну, чи я тлію. Тому декілька думок, декілька побажань, які ми можемо взяти з Божого Слова, про те, що я повинен робити, які практичні кроки я маю робити в своєму житті, щоб я не затухав, але я навпаки міг палати для Бога. Апостол Павло, пишучи не раз свої листи, він не раз говорив такий, такий вислів, певне порівняння, і він говорить, що я кожного дня мушу боротися в собі. Тому що є завжди вибір, є е, два бажання в моєму житті. Я хочу жити для Бога, я хочу палати духом, я хочу робити правильний вибір в своєму житті. Але є інше бажання, я хочу поступати по своїх тілесних бажаннях. Пишучи свій лист до римлян, який ми вже читали, перед цим він писав такі слова. «Адже всі, яких веде Божий Дух, є сини Божі». Ми можемо сказати, ті, кого веде Божий Дух, вони насправді палають для Бога. Але кого веде Божий Дух?
Кого може вести певна людина, екскурсовод, скажімо? Того, хто добровільно найме або добровільно піде за цим екскурсоводом. Не можна взяти, насильно повести людину на певну екскурсію чи по певному маршруту. Людина робить свій вибір, вона хоче пройти певний маршрут. І вона знаходить ту людину, яка знає цей маршрут і може повести її по цьому маршруту. І вона добровільно йде за цією людиною. Можливо, їй важко, можливо, легко, можливо, є якісь складнощі, але вона йде. В неї є ціль подолати певний маршрут, і вона буде йти за цією людиною, бо вона їй довіряє. Коли ми говоримо, що ми хочемо палати духом, ми хочемо справді жити так, як бажає від нас Бог, то найперше, що ми повинні зробити, ми повинні проаналізувати, за ким ми йдемо. І це не один раз в житті колись прийняти вибір, але це апостол Павло каже, кожного дня приймати рішення, за ким я сьогодні йду. Чи я сьогодні йду за Духом Божим? Чи дозволяю я сьогодні, щоб Дух Святий, Він впливав на моє рішення? Чим я керуюся, коли я обираю сьогодні, куди я піду, що буду робити, що буду казати, як буду реагувати? Від кого це залежить? Це залежить від мене. Але за ким я керуюся? Апостол Павло каже, що я можу керуватися своїми бажаннями. Вони будуть кожного дня проявлятися. Вони будуть кожного дня, можливо, виходити логічними в моєму житті. Я кожного дня можу їх логічно обґрунтувати, чому я зробив так чи так. Але чи правильно я буду робити, якщо я буду керуватись за вчинками тіла, коли я буду керуватись тілесно? Для того, щоб ми перевірили, як ми живемо, він наводить навіть приклади, він показує, є вчинки духа, є наслідки, плоди, коли я йду за Духом Божим. І є плоди, коли я поступаю по тілесному. І коли я дивлюсь на своє життя, на свої плоди, я можу для себе визначити, я керуюся Духом Божим, я йду за тим, як бажає від мене Бог, чи я керуюся своїми власними бажаннями. Тому що якщо я керуюсь власними бажаннями, я не буду палати для Бога. Я навпаки буду затухати, я буду вгашати в собі Божий Дух, і прийде день, коли я можу померти, померти духовно. Тому я бажаю кожному з нас перевірити, за ким я сьогодні йду. Не просто проаналізувати, що я колись дав обіцянку, прийняв рішення. Ні, кожного дня, який я роблю вибір, чи живу я по-Божому. В кожній ситуації, можливо, надскладній ситуації, коли мені треба робити вибір, який я роблю вибір, чи живу я так, як хоче мене вести Божий Дух. Наступне, що я повинен робити для того, щоб палати для мене, це перебувати в спільності з Богом. Не може просто так вогонь загорітись. Повинен бути джерело вогню. І для того, щоб запалити вогнище, ми шукаємо певне джерело. Ми шукаємо сірники, ми шукаємо запальничку, щось інше, що може запалити цей вогонь. Для того, щоб мені, як християнину, палати, мені потрібно перебувати біля джерела вогню. Мені потрібно перебувати біля того, хто може давати мені цю силу палати. Мені потрібно перебувати в спільності з Богом. Досить гарний приклад.
Коли Даниїл потрапляє в чужу країну, він потрапляє в середовище, де все створено для того, щоб він потух, де все створено для того, щоб він забув про свого Бога і почав служити іншим богам. Навіть покарання є за те, що він буде служити для свого Бога. Але Давид усвідомлює, єдине, за що він може зараз там, в чужій країні триматися, це мати спілкування з Богом. І навіть коли приходить указ царя, ми читаємо, можемо певний уривок зачитати Даниїла, шостий розділ, одинадцятий віршик, такі слова. «Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього». Дуже важливі слова в кінці цього віршику. Не лише тоді, коли утиски прижали Даниїла, але він і до цього зазвичай постійно це робив. І коли прийшли утиски, коли йому стало важче, він просто робив далі те, що робив. Він мав постійну спільність з Богом. Ми повинні дуже цінувати молитвою. Не лише в домі молитви, коли ми разом збираємось. Так, ми можемо дуже гарно тут запалюватись один від одного. Але коли ми виходимо, ми залишаємось один на один з собою, з викликами нашого життя. І для того, щоб нам продовжувати палати для Бога, нам бути живим християнином, ми повинні мати спільність з Богом. Ми не можемо мати спільність ось таку, як ми маємо зараз, постійно, тому що в нас є потреби, є виклики нашого життя, і ми проводимо життя на роботі, на навчанні, вдома, в сім'ї і в різних місцях. Але ми можемо мати спільність з Богом завжди, зокрема через молитву. Тому, за прикладом Даниїла, ми маємо цінувати молитвою і спілкуванням з Богом. Ми можемо виражати свій біль в молитві, коли нам складно. Ми можемо запитувати в Бога, як нам зробити в цій ситуації. Згадайте Давида, який в складних обставинах він кличе до Бога і каже, що мені вибрати. Згадайте Давида, який в хороших обставинах, в нього все добре, він все рівно має спільність з Богом, він прославляє Бога. Він дякує, він надихається творінням Божим, він прославляє Бога за те, наскільки Бог сильно його благословляє. Він завжди має про що говорити з Богом, він спілкується з Богом, і це запалює його серце. І Давид палає для Бога. Наступне, що я повинен робити для того, щоб мені палати для Бога, це цінувати Його Словом, читати Його, вивчати, досліджувати і виконувати Його, жити згідно Божого Слова. Це є певний інструмент, яким Святий Дух, він може вести нас, він може керувати нашим життям. Ми часто можемо не знати відповіді на якісь питання, але Бог вже багато відповідей дав. Коли ми знаємо Боже Слово, ми знаємо, як нам поступати в нашому житті. Ми знаємо принципи, які Бог показує тут на все наше життя. І ми в будь-яких обставинах можемо робити правильний вибір, якщо ми знаємо Боже Слово, і якщо ми живемо справді по ньому, практикуємо його. Той самий Давид, ми можемо побачити, як він не раз показує, що і говорить в своїх молитвах до Бога, каже, Твоє Слово, воно показує мені, як іти по дорозі. Воно як ліхтар, який освітлює мою дорогу. І воно дозволяє мені не спіткнутися, не зробити неправильний вибір в моєму житті, не зламатися. Я можу горіти для тебе, тому що я живу по твоєму слову. Тому ми повинні цінувати в нашому житті Божим Словом для того, щоб нам палати. Перший псалом Давида дуже гарно показує. Давид говорить про двох людей, і він показує, одна людина блаженна, тому що вона перебуває в законі Божому день і ніч. Все своє життя вона живе згідно Божого закону. І ось цей закон дає для неї силу жити і бути подібним до дерева, яке біля е, джерел води живе, яке гарне, цвіте, яке може гарно рости, тому що вона має воду для того, щоб живитися. Ось так каже той християнин, який перебуває в Божому Слові і живе по ньому. Тому нехай Бог благословить нас читати, вивчати і практикувати Боже Слово для того, щоб Божий Дух він міг вести нас через своє Слово. Наступне, що ми маємо робити, про що вже ми сьогодні згадували і чули, це перебувати в спільності з святими. Ми сьогодні маємо такий хороший час, де ми можемо надихати один одного, де ми можемо запалювати, ми можемо, можливо, на якісь складні питання відповіді чути один від одного. Є речі, можливо, ми читаємо Боже Слово і самі не можемо їх побачити, а хтось побачив і може поділитись з нами. Хтось, можливо, прийшов в кращому духовному стані, в нього все добре в житті, і він щиро славить Бога, і це надихає мене, і це запалює мене. Тому нам дуже важливо цінувати спільність один з одним. Ми можемо простий дослід провести кожен для себе. Ми можемо запалити гарне вогнище, але жодна дровина, яка горить в цьому вогнищі, якщо ми її відложимо вбік, вона не погорить довго, вона навіть не згорить до кінця. Можливо, трошки ще попалає, потім трошки потліє і затухне. Тому що на неї є тиск, і вона не може від повітря, яке вітер дує, якісь інші, можливо, зовнішні обставини на неї впливають, і вона не зможе сама горіти. Так само кожен християнин, він повинен цінувати спільністю. Коли подивитись просто на церкву, на певні речі, зокрема, які нам приходиться як братам вирішувати, досить часто можна побачити, що одна із причин, або, можливо, один із наслідків, який буває в людей, в яких є якісь проблеми, це якраз те, що вони перестають відвідувати богослужіння. І десь слідкуючи за церквою, зокрема за своєю дільницею, кожен диякон намагається слідкувати, чи його члени церкви відвідують. Тому що часто саме невідвідування, саме нехтування спільнотою, воно може проявити інші проблеми. І часто, коли просто починаєш з людиною спілкуватися, чому вона не відвідує, і потім дивуєшся, як багато проблем ще з боку вилазить. Нам дуже важливо цінувати спільністю, для того, щоб ми могли запалювати один одного, для того, щоб ми могли не втухати, але горіти для Бога. Наступне, що ми маємо робити, Для того, щоб нам не загасити Дух Божий, але навпаки палати для Бога, ми маємо тримати себе чистими. Псалом п'ятдесят один, декілька віршиків з десятого віршу Давид пише: «Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце, серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти відновив мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мені духа слухняності». Давид зробив в своєму житті гріх, і він втратив радість. Він втратив оце відчуття близькості Бога біля нього. І він не хоче це втрачати, і він кличе до Бога, і він просить: Господи, поверни мені це. Але він усвідомлює причину, чому він втратив, і він починає каятись перед Богом. Він починає сповідувати свій гріх. Він визнає, що він робив неправильно, і він просить в Бога прощення і просить: поверни мені радість. Поверни, Господи, прости мені цей гріх і поверни радість. Він хоче відновити свою чистоту для того, щоб мати близькість з Богом і палати для Бога. Слово Боже закликає нас, щоб ми жили чисте життя, щоб ми не жили життя в гріху, щоб ми не дозволяли собі, можливо, якісь погані слова, погані вчинки, погані речі в своєму житті, щоб ми не нехтували тими принципами, які для нас дає Боже Слово. Адже коли ми будемо дозволяти собі якісь такі недобрі речі в наше життя, вони будуть вгашати в нашому житті силу Божу, вони будуть вгашати в нашому житті Духа, і ми не будемо палати для Бога. Це потягне за собою інші речі, коли наша молитва затихне, коли ми перестанемо цінувати Божим Словом, коли ми перестанемо цінувати спільністю, і всі інші практичні речі, про які ми говорили, вони стануть для нас нецінними. Якщо ми не будемо відновлювати свою святість перед Богом, якщо ми не будемо поступати так, як робив Давид. Дивіться, дуже гарний приклад. Два царі, два вибрані Богом. Двох помазав той самий пророк Самуїл. Двох починали гарно своє царство. Двох мали гарні перемоги для свого народу, перемагали ворогів. І все складалося гарно. Бог з ними, вони слухають Бога, і Бог їх благословляє. Один і інший зробили помилки в своєму житті, і не одну. І ще питання, хто більше помилки зробив. Але один із них, він, коли робить помилки, він намагається їх виправдати. Він проявляє свою гордість. На нього приходить злий дух, він не біжить до Бога каятись. Він шукає, щоб хтось його втішив музикою. Він шукає якісь інші речі і продовжує чинити те, що він сам обрав, не те, що хотів від нього Бог. Він не кається в своїх переступах. Він в своїй гордості починає шукати виправдання своїм гріхам. Інший Робить не менші гріхи, можливо, більші навіть, якщо подивитись на його життя. Має, можливо, страшні наслідки в своєму житті, але коли він робить помилки, він починає шукати відновлення відносин з Богом. Він намагається покаятись. Це два царі, Саул і Давид, два поставлені Богом, але дуже різний кінець їхнього життя. Один, коли перестає палати для Бога, він шукає відновлення відносин, він кається в своїх гріхах, він визнає, що йому потрібен Бог. І він робить все, що може для того, щоб покаятись перед Богом і відновити відносини з Богом. Йому важливо не так перемоги країни і інші речі, йому важливо відносини з Богом, тому що він розуміє, буде і все інше, якщо в нього будуть правильні відносини з Богом. Інший, він шукає, як виправдати своє ім'я, як показати себе перед народом гарним, але він втухає. І приходить день, коли його життя дуже з таким позором закінчується. Його, е, його рід не продовжує царювати і сидіти на троні. Рід Давида царує багато, багато і багато років. Багато царів приходили, були недобрі, але все рівно його рід продовжував царювати за те, що Давид палав для Бога і відновлював свої відносини. Тому я хочу побажати для кожного з нас справді палати духом, палати для Бога. Але це не є просто певні почуття, це є наше свідоме щоденне рішення. Мені згадується одна історія, коли ми колись були на молодіжному з'їзді посеред лісу на Житомирщині, і там поклади торфу, дуже багато торфу на землі. І одного разу ми замітили, як з лісу піднімається стовп диму. Ну, ми розуміємо, якщо є дим, значить є пожежа, є вогонь. І вся ця маса людей кинулась туди, тому що потрібно щось робити. І ми прибігли і побачили дуже цікаву картину. Горить торф. Я ніколи до того не бачив і не знав, як горить торф. Вогню немає, диму дуже багато. Він всередині тліє, його дуже важко загасити. Нам приходилось дуже багато перекопати по колу для того, щоб воно не могло продовжуватись далі, для того, щоб затушити е, ось цей торф. Нема взагалі вогню. Коли є вогонь, дуже просто. Ти побачив, де вогонь, затушив його. А тут немає вогню, воно тліє і робить дуже багато диму. Мені це нагадує людей, які намагаються створити вигляд, ніби в них все добре, ніби вони палають для Бога, хоча насправді давно не горять. І вони, можливо, можуть зробити якийсь певний образ, по-простому сказати, надиміти, показати, який там великий вогонь. Але насправді вони, можливо, давно вже тліють, але не горять для Бога. Про таких людей пише Слово Боже до церкви в Лаодикії, і він каже, якби ж ти був гарячий, якби ж ти палав для мене, або якби ж ти був би холодний, тебе можна було б запалити, а ти теплий, ти не гориш, ти не палаєш для мене. Тому він каже, виплюну тебе, відкину тебе, тому що ти робиш образ, ніби все добре, а насправді ти не палаєш для мене. Тому я хочу побажати для кожного з нас, як Христової церкви, щоб ми Не чекали, що хтось нас запалить, що, можливо, якесь гарне богослужіння буде, хтось приїде і нас так надихне, що ми запалимось, і нам на все життя вистачить. Ні, це щоденне наше рішення. Я кожного дня обираю, я хочу жити для себе, чи я хочу палати для Бога. Тому нехай Бог благословить, щоб ми не затушували в собі Божого Духа. І давайте ми на кінець знову відкриємо цей самий уривок і прочитаємо весь цей уривок, про що тут говорить апостол Павло. Римлян дванадцять десять. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтесь, духом палайте, Господу служіть. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Ось практичні кроки, які дає апостол Павло для церкви в Римі. Як вона може жити і палати для Бога. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми справді кожного дня робили цей вибір в своєму житті. Я хочу жити для Бога. Я хочу палати для Бога. Я хочу жити так, щоб не чекати, що хтось мене запалить, але щоб я ставав причиною комусь запалюватись, щоб я міг когось запалювати. Тому нехай Бог нас в цьому благословить, і ми будемо мати зараз молитву, ми будемо дякувати за богослужіння, будемо дякувати за слово, що Бог сьогодні говорить до нас і дає час нам аналізувати своє життя, аналізувати своє становище. Можливо, є якісь речі, де я роблю помилки, де я неправильно роблю вибір, і мені потрібно їх виправити. Бог сьогодні дає нам такий час, ми будемо дякувати за це. І ми попросимо, щоб Бог справді дав для кожного з нас мати ось це рішення, мати силу кожного дня жити і палати для Бога. Піднімемось для молитви.